От що виходить. Ось така краса. Не знаю, може, комусь видно, комусь ні. Ковбаса спечена. М'ясо, ребра закопчені. Вибачайте, скопчені м'ясо, сало, ребра скопчені. От. Нема в мене такої краси, як з магазину. Нема в мене, хвала Богу, жидкого того дима, кліпсів, нитка зав'язується. Ну, все по старинки. От. Не натерта нічого, от тільки що витягнута, от дивіться, от. Якщо не вірите, от так само, бачите, горить. Сюди огонь не йде. Бачите, огня тут ми не бачимо. От. А тут ще у нас от м'ясце допікає. Тут, бачите, от, знімаю, а огня немає. Кажуть, о, огонь повинен бути, правда? Ні, тому що огонь, перше, закрита кришка, нема сильної тяги, а по-друге, ми огонь тепер чуть дали, підсунули отак. А раніше то от що ми робимо. От. От ще як ми робимо. От. Забираємо. Як шашлик жарити. То саме. Уголь. Самий уголь повинен бути. Углики, чи як там говорять. Жар, жар. От, самий жар. От. От, от так. О, все. Забрав. Самий жар. Тепер тут дрова на вулиці, дрова нагоряють. А сюди йде самий жар. От, чесно говоря, бачите, не сильно так жарко. От. Отака уділка. І так, на мій погляд, робиться домашня колбаса і домашнє копчення. От воно. От візьмемо, давайте візьмемо почеревину, да? Да, де вона у нас? Треба знайти її ще. А, от вона. От. Візьмемо кусок середини. От. От вона яка. От. Як то кажуть, натуральна. От. Сало, м'ясо. От, о, м'ясо. О. От така краса. На гачачку така краса. Шкірочкою. Така краса.
Колбасу після того, як витягаємо з коптілки, з вуділки, зразу перевертаємо. Запитаєте чому? Перевертаємо тому, щоб не стікався жир у один бік. Розумієте? От. Все, вона зараз стечеться. Бачите, от це за що я говорю. От, жир цей. За що я говорю? От. Головне жир. Щоб не збирався жир на одну сторону. Тому що одна сторона буде жирна, а друга сторона буде пісна, як кажуть. Ось така краса.